Вітаю вас! Це програма «Діалоги PRO» і я її авторка і ведуча Вікторія Круглова. Щотижня ми прагнемо порушувати теми, які так чи так пов'язані з війною. І сьогодні в нас науковий блок. Ми будемо говорити про новітні технології, інформаційні системи, про те, без чого майбуття неможливе. Моя гостя – кандидатка фізико-математичних наук, доцентка кафедри моделювання систем і технологій факультету комп'ютерних наук Каразінського університету, директорка Центру інформаційних технологій цього факультету Ірина Карась. Тема розмови – інформаційні системи рулять. Про що говоритимемо? Ну, насамперед, наука і перемога, спільні контексти. Комп'ютерні технології, майбутнє поруч і своїми руками. Ну і насамкінець, інформаційно-комунікаційні системи. Чому ж все-таки інформація сьогодні така дорога? Пані Ірина буде з нами на зв'язку буквально за мить, а я лише хочу нагадати, що все, про що ми говоримо на програмі «Діалоги PRO», це виголошення наших позицій. Безумовно, ви можете мати свою точку зору.
Пані Ірино, дуже рада вас вітати на програмі «Діалоги PRO». Спасибі велике, що ви знайшли час і можливість і доєдналися до нас.
Вітаю вас, пані Вікторія, спасибі за участь в вашій програмі.
Дякую вам. Я одразу хочу перепросити у наших глядачів і глядачок. Пані Ірина зараз перебуває в Харкові. Є певні проблеми технічні із інтернетом, ми довго не могли налаштуватися, але ми сподіваємося, що все буде нормально. Попри те, якщо будуть якісь технічні негаразди, ми перепрошуємо одразу за це. Пані Ірино, в Харків. Ви постійно в Харкові, ви живете, ви працюєте в Харкові. Працюєте ви в Харківському національному університеті імені Каразіна. Це один із кращих закладів вищої освіти сьогодні в Україні. Та й не будемо скромними, а й скажемо, що в усій Європі це доведено багатьма рейтингами. І сьогодні, як на мене, в Україні нашу перемогу пов'язують однаковими контекстами із розвитком як освіти і науки, так і з розвитком технологій. Ба більше кажуть про те, що перемога в цій війні буде не лише завдяки людям, а й завдяки технологіям, новітнім розробкам. Як ви вважаєте, це справедливо? От що ви можете прокоментувати відповідно до цього мого твердження?
А, звісно, це дуже справедливо, тому що зараз є величезна потреба в ефективних засобах ведення військових операцій. А що таке ефективне ведення військових операцій? Війна, на жаль, є дуже масштабною, дуже такою складною подією, таке слово, ну, таке невдале, але так і є в нашому житті, і вона вимагає таких чинників, як постійне удосконалення зброї, це постійна потреба в вдосконаленні інформаційних систем, транспорту, звісно, удосконалення медичних технологій. І все це в нас йде завдяки чому? Завдяки науці і технологіям. Без цього нікуди ми не подінемось. І можемо сказати, що саме країна, яка буде з більшим потенціалом наукових досліджень, да, вона буде мати перевагу над своїм супротивником. Тому наш, в наш час це дуже-дуже важливо розвиток науки, розвиток технологій.
Так, і я знаю, що Каразінський університет багато робить для того, щоб допомагати фронту, допомагати Збройним силам України. Науковці долучаються до освоєння нашими е, військовими нових озброєнь, нового озброєння, нових якихось технологій, про які, чесно кажучи, ми навіть, ну, навіть не мріяли, взагалі навіть не уявляли, що таке от воно буде і воно буде так близько. От, власне, я про ці інформаційні комп'ютерні технології, ви працюєте на факультеті комп'ютерних технологій, і, е, знаєте, якщо там подивитися, над нами літають дрони.
Факультет комп'ютерних наук.
Це щось таке абсолютно нове, хто би міг подумати, що це буде відбуватися регулярно. І, звичайно, тут контекст війни, попри те, ці технології працюють. Ми можемо моделювати якісь події, які відбудуться на комп'ютерах, які відбудуться за сотні і тисячі кілометрів від нас. І це відбудеться. Це все знову ж таки за допомогою нашої науки. Просто взагалі, коли про це, чесно кажучи, розказуєш, про це навіть страшно думати, що ми живемо в такому просунутому світі. Скажіть, будь ласка, ми все ще керуємо нашою планетою? Бо іноді здається, що настільки вже розвинулися ці технології, що люди вже якісь, знаєте, на підтанцьовках, що називається.
Це дуже, знаєте, дуже сучасне питання зараз, так? Тому що з одного боку людина все ще керує багатьма технологіями, багатьма аспектами технологій, так скажемо. А то це у нас людина розробляє програми, створює технологічне рішення, використовує ці рішення для покращення будь-яких сфер. Але з іншого боку, в других аспектах цих комп'ютерних технологій, у нас стає все більше і більше автономних вирішень, тобто може прийматися рішення без прямого втручання людини. Саме річ йде про штучний інтелект. Без нього зараз нікуди. Зараз в багать, в багатьох країнах взагалі дуже, вони дуже е, осторожно, да, <laughs> ставляться до штучного інтелекту. Він завойовує світ, так? Навіть е, ось чат-бот, да, яким зараз користуються багато людей. А, і йшла, йшли такі розмови у нас на факультеті <laughs> ще п'ять років тому, що а може бути, да, що через п'ять років, да, ось зміниться. І ось ці п'ять років пройшли, і я бачу дійсно, що все більше і більше проходить процесів без прямого втручення людини. Але з мого, моя особиста думка, що ще людина керує, <laughs> ще можна видохнути. Отак, ось так можна.
Скажіть, будь ласка, штучний інтелект, от поясніть, от як ви, як представниця факультету комп'ютерних наук, як би ви пояснили нашим глядачам і глядачкам штучний інтелект? І чому ж, я пам'ятаю, до речі, <clears throat> Володимира Михайловича Кукліна, професора Кукліна, який якраз із факультету комп'ютерних наук, який дуже переймався цим питанням штучного інтелекту, от якраз він писав не одну статтю про те, що це може бути ще й певна небезпека. Це, безумовно, буде прорив у нашій роботі, у нашій діяльності, це великі можливості, але це може бути небезпека. От як би ви пояснили з позиції професіоналів, ви як представники факультетів, що ж таке штучний інтелект?
Я е, повернусь, <laughs> якраз розмова п'ять років тому саме була з Володимиром Михайловичем Кукліним. Володимир Михайлович, це, звісно, це завкафедри штучного інтелекту. І саме він підняв, да, розмови, він написав дуже багато книжок на цю тему. І взагалі він підняв е, е, таки, таку тему, як е, що в майбутньому, да, ми все ж таки, да, в університеті готуємо спеціалістів. Да, вони тестують, да, вони пишуть коди. І він взагалі завжди наголошував, що прийде час, і не потрібні будуть спеціалісти, які просто пишуть коди, да, в ай ті-компаніях, так? А потрібні будуть спеціалісти більш такі розвинені, які зможуть ставити задачі. Це дуже важливо. Тобто не технічна робота, так, просто писати код, так, кодувати, так, кодити. <laughs> У нас е, девіз, да, кодити. Ось, а ось е, ставити задачі. А, ось так я можу сказати. Тобто, тобто машина, да, от, штучний, штучний інтелект, це все ж таки нам потрібна, а, в нього немає такого, як сказати, хисту ставити задачі. Да? Воно може виконувати механічно, да, працю якусь, а, да, хоч і інтелектуально, да? Але от ставити задачу – це за нами. <laughs> І керувати процесом.
Тобто ми все ще рулимо, що називається, ми все ще керуємо цим.
Рулимо.
Ми можемо вдосконалювати, не знаю, ну можна назвати це штучний інтелект.
Так.
І яким чином ми це можемо вдосконалювати? Через практику, чи нам підказують оці самі коди, які створюються, чи ми пишемо, вони самі нам підказують, де слабкі місця і де, можливо, щось треба дописувати, допрацьовувати. Як це взагалі відбувається? Як оцей процес будується?
Пані Вікторія, це, от на це питання я не можу відповісти. Я в цьому не, не спеціаліст, так, тому я, я залишу це спеціалістам, які цим займаються, все ж таки, так. Ось, я можу тільки, тільки так.
Давайте, давайте ми тоді, давайте ми тоді візьмемо е, таке зобов'язання обов'язково запросити Володимира Михайловича Кукліна до нас на ефір, для того, щоб він нам більше розказав взагалі про ці проблеми штучного інтелекту. Що це таке і чому це насправді проблема? Тому що е, колись дуже давно, багато років тому, ми спілкувалися з Володимиром Михайловичем, і от він каже, уявіть собі, що штучний інтелект може дійти до такого рівня, коли ви зможете спілкуватися через комп'ютер з тими людьми, яких давно вже немає в цьому світі. Наскільки це буде морально? Наскільки це буде психологічно комфортно для тих людей, які по цю сторону комп'ютера? Чи можемо ми після цього жити нормально, спокійно, якщо рівень штучного інтелекту дійде до того, що він фактично ототожнить, оцифрує кожного і кожну з нас? Це, це направду таке складне питання, і ми тоді з вами обов'язково запросимо якось Володимира Михайловича, щоб він прийшов нам про це розказав.
Обов'язково.
Добре, давайте повернемося до науки, власне, до науки університетської.
Так.
Факультет комп'ютерних наук. Взагалі все, що пов'язано з комп'ютером. От на чому сьогодні спеціалізуються ті люди, які є випускниками вашого факультету? Куди вони йдуть? Що вони можуть робити? Які можливості взагалі дають знання комп'ютерних технологій?
Я можу сказати, да, спочатку з того, які спеціальності, да, на нашому факультеті, да, на факультеті комп'ютерних наук у нас три такі основні спеціальності – це комп'ютерні науки, комп'ютерна інженерія і комп'ютерна безпека. І тобто у нас дуже широкий спектр, да, спеціальностей, які ми можемо предложити, да, абітурієнтам, запропонувати, вибачаюсь, запропонувати абітурієнтам.
Запропонувати, так.
Ось. І, звісно, багато наших випускників, взагалі, ось я, чесно кажучи, відслідковую завжди, я з ними, я як лектор з фізики, да, ми з ними проводимо перший курс завжди, вже багато років, да, і е, я відслідковую, як е, їх судьба складається, да, е, в подальшому. Мені дуже приємно, що дуже багато студентів наших працюють в ай ті-компаніях, і вони на дуже гарному рахунку в ай ті-компаніях.
Що вони там роблять? Чим вони займаються? Що ви такого їх вчите, що вони створюють конкуренцію закордонним комп'ютерникам?
Вони і веб-дизайном займаються, і програмуванням займаються, і е, в той же комп'ютерній безпеці вони працюють, да, в різних галузях комп'ютерної безпеки. Тобто дуже широкий спектр у нас. Комп'ютерна інженерія, інженерія, знову ж таки, так, також це дуже потужна така а,
Спеціальність, так.
спеціальність, так, да, да. Тобто, тобто дуже широкий спектр їх можливостей працювати. І саме основне, мені дуже подобається, що ай ті-компанії беруть цих спеціалістів. Ви знаєте, пані Вікторія, що ці спеціальності є в багатьох університетах, так? Не, не тільки зарубіжних, саме і в харківських також. І наша задача підготувати таких спеціалістів, так, щоб вони були, ну, могли працювати, да, працевлаштовані. Ось, на жаль, зараз, зараз у зв'язку з тим, що в Харкові, ну, таке, навіть ай ті-компанії в Харкові, на жаль, також зазнали ось цього впливу півномасштабного.
Ну, руйнівного, руйнівного впливу, так.
Вони не могли не зазнати, це вони входять, ну, це одна система, і ось що, що я можу сказати на цю
Втрати є, в усіх сферах є втрати, це безумовно.
в усіх, в усіх сферах. І е, я ще, е, ось коли ми говорили про технології, зараз ще, м, я не знаю, як е, у нас піде ця тема, на жаль, руйнівна, руйнівний вплив війни – це що? Це каліцтво людей. Так? На жаль, да? Але технології, на що вони впливають? Вони, а, науковий прорив в цьому, да, в медицині та біології, вони дозволяють розробляти нові технології штучного вирощування органів. Так? Також протезування. Да? І ось цей момент, ось у нас зараз ставиться питання на факультеті, щоб було таке направлення, да, як протезування, яке дуже, це дуже важливо в нинішній системі. І ось і все це можна поєднати з штучним інтелектом. Це дуже цікаво. Я не знаю, як піде. Це як пропозиція в нас новий ВО декану, і це його пропозиція ось, ось спрямувати і в цей напрямок.
Ну і бачите, і тут обов'язково ті знання, які ви несете через фізику, вони дуже-дуже будуть важливими, тому що це буде цілий, цілий симбіоз, такий інтегро, інтеграція різноманітних наук, тому що вийде, це вже і біомеханіка, це вже і просто механіка, і фізика, і комп'ютерні технології, і так далі.
Тобто, якщо...
Це така дуже хороша річ, якщо воно направду все вийде, університет збагатиться науково і в прикладному аспекті, якщо це розвиватиметься.
Да. Без, безумовно. Безумовно. Тобто, а, дуже гарно, що ось є а, а, знов таки важкий час і для студентів, і для викладачів, для всіх, так? Але дуже радує, що є напрямки, да, що не стоїть все на місці, все працюється, університет працює, викладачі, студенти, всі, і ми разом зможемо зробити прорив якийсь, так, і якщо все піде, це буде дуже добре і дуже для всіх гарно, гарно.
У всіх це правильно, так. Ну це, розумієте, це якраз є оця адаптація під час війни, коли суспільство, коли громади повинні зібратися і зрозуміти, а що вони можуть зробити для того, щоб покращити життя у своїй країні, тим більше під час воєнного стану. І от мені здається, що університети, інститути, науково-дослідні, науково-дослідні станції, різноманітні інституції, організації сьогодні всі переглядають оцей перелік своїх можливостей і дивляться перспективність, о, о, осмислюють, що вони можуть зробити. Можливо, є якісь, знаєте, в шухлядах столу лежать якісь проєкти, які були не на часі, але вони можуть бути сьогодні на часі. І от мені здається, що в університетів є оця місія перемоги через актуалізацію своїх можливостей і нових якихось розробок, які вони можуть запропонувати державі, тим більше державі, яка воює.
Безумовно.
Знаєте, от останнє питання я хотіла би вам поставити.
Безумовно. Так.
Це таке питання про інформаційні технології, але в плані інформації. От сьогоднішня війна іде ж за територією, за те, щоб Україна була, за те, щоб Україна була Україною. А ще за те, щоб ем, те, що відбувається в Україні, ми мали на це право, на наші здобуття, на наші ті ж самі е, розробки, на ту інформацію, якою ми, на яку ми маємо право, інформацію нести, привносити, розповсюджувати і говорити про себе, що ми є Україна, ми можемо те-то, те-то, те-то.
Так.
Скажіть, будь ласка, на ваш погляд, чому ж інформація така дорога? Причому, як ми бачимо, що інформацію можна, ну, погане слово оцінити, але попри те, інформацію можна оцінити не лише там біткоїнами, чи доларами, чи єврами, а інформацію ще, на жаль, оцінюють і людськими життями. Що ж таки зі світом не так, що у нас настільки стала дорогою інформація?
Відповім з двох аспектів. Да. Спочатку про гроші в прямому, да, смислі, що звісно, що дослідження, розробка інформаційних технологій це потребує значних витрат. Це, звісно, це зрозуміло. Потрібно дуже багато коштів на дослідження, на розробку, на інновації, це зрозуміло. І е, також, е, е, то, що е, інформаційні технології вимагають спеціалізованого дорогого обладнання, да, щоб програмне забезпечення, інфраструктура, це все зрозуміло. А ось про людське життя це дуже важко, але скажу, як я думаю, ще з, з того боку, що а, я ось в наступному семестрі я буду читати міжфакультетську дисципліну новітні методи озброєння, фізичні основи новітніх методів озброєння. На жаль, в нашому світі, коли йде модернізація зброї, це йде до чого? До людських втрат. На жаль. Це без цього нікуди не подінешся. Країни змагаються між собою, да, в тому, як удосконалити зброю, а це все йде к втратам, людським втратам. І ось ця проблема, ну, напевне, Ну, по- по-перше, я про неї прочула, коли е, розробляли атомну бомбу. Да. Мій батько свого часу, він був великим вченим, він спілкувався з Харитоном і з академіком, і він, на жаль, також, тобто є такий аспект, тобто вони розробляють, так, але все це ми розуміємо, до чого приходить.
Пані Ірино, давайте ми скажемо, що академік Харитон – це був один із, одним із, скажімо, бать, батьком або одним із батьків атомного проєкту Радянського Союзу.
Так. Так, так. Атомного проєкту, да. Так, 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 так. І ось це з його вуст було, що да, це дуже дилема, дуже така конкретна. На жаль.
На жаль.
Ось що я можу. Так.
Ну, і ви кажете, що ви будете читати такий курс щодо розробки новітнього озброєння. Ну, давайте будемо чесними, інформація сьогодні – це зброя.
Так, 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 також інформація зброя, це точно.
І сьогодні якраз комп'ютерні системи разом із різноманітними, ну і ПСО це називають так, різноманітними такими інформаційними атаками на мозок людей створюють різноманітні середовища, де можна втюхнути будь-яку ідею, якщо це зробити правильно і грамотно. А що ми тоді маємо?
Так.
Ми маємо тоді війни, смерті, втрати, руйнування, руйнування мізків, руйна, руйнування сердець і душ, руйнування цілих ареалів на нашій планеті. І знову ж таки ставимо собі питання, чи керують ще люди цією планетою? От мені дуже хочеться, щоб все-таки ми залишилися господарями на цій планеті, господарями в усіх технологіях. Немає значення, це інформаційні, комп'ютерні, фізичні технології, якісь модерні технології в будь-яких сферах. Мені хочеться, щоб ми залишалися господарями цих технологій і керували ними.
Так,
І щоб ніколи не було у нас, знаєте, зараз ми щось розробляємо, як свого часу з ядерним, ви згадали цей атомний проєкт, ядерний проєкт, як ви згадали, що люди, ну, розуміли, на що вони йдуть, і вони розуміли, які можуть бути наслідки цих технологій.
так, так, так,
І сьогодні ми займаємося, ми, сучасники, сьогодні люди двадцять першого століття, ми займаємося певними розробками певних технологій, і що буде завтра, ми не знаємо. Ми можемо якось, от ми колись з Володимиром Михайловичем Кукліним про це поговоримо, ми можемо якось подумати, що змоделювати якусь ситуацію, як воно буде насправді, ніхто не знає. Ми живемо в складний час, ви тут правильно сказали, що складні часи, і багато чого випало на нашу, на наші плечі, на долі наших дітей.
так,
Але попри те, ми люди, які прагнуть розвивати науку, які прагнуть вчити дітей.
так,
Елітою світу, і ми вчимо їх, що те, що вони розробляють, і те, що вони можуть надати світові, це все повинно бути задля миру і задля добра. Я хочу сказати, що ми цю програму записуємо в переддень Усесвітнього дня науки заради миру, благополуччя, по-моєму, так це звучить. І мені хочеться, щоб наука направду була задля миру, а не задля руйнувань і не задля смерті. Пані Ірино, спасибі вам велике за участь у моїй програмі. Це велика честь.
Дякую вам, пані Вікторія.
Я надіюся, що ми побачимося в Харкові, а про Каразінський університет будуть говорити, як завжди, в усьому світі і лише в контексті добра, миру, справедливості і благополуччя.
Обов'язково.
Дякую вам. На все добре.
На все добре.
Ну, ось такі діалоги PRO у нас сьогодні вийшли. Інформаційні системи рулять. Поки ще ми на пульті керування, а не машини. Можливо, це поки. Хоча, знаєте, коли у твоїй країні війна, часто замислюєшся, а чи була би ця війна, якби світом керували машини, механізми. Господи, ми так заплуталися в утопіях, антиутопіях, що ми вже не знаємо самі, про що думати, чи вірити в добро, в життя, в мир, у щастя. Однак, як би там не було, ми повинні розуміти, що це наш час. Ми тут сьогодні рулимо, ми творимо історію і ми створюємо цей світ власноруч. І скажіть мені, що це неправда. Наступні діалоги PRO за тиждень. Побачимось!